Судове засідання закрите.
Конкретно вашего засідання?
Судове засідання закрите.
Нет, это я знаю.
А інших судів немає?
Що немає? Є. Ви ж на те засідання йдете.
Ну, так а чому? На яке? Скуда ви знаєте, хто куди йде?
Вы заблокировали здание прямо в сам суд.
От ви конкретно, лейтенант.
Не в кабинет,
Міліції.
Є. Щас вийде.
Де?
Где закрыто.
Так я у вас питаю.
Секретар.
Та я у вас питаю, ви ж образована людина, ви ж отримали погони.
Непосредственно вы стоите на воротах.
Я знаю, що я.
Ну, і ви розумієте, от я хочу прийти і
Судебне засідання
Я виконую ухвалу суду.
написати заяву. Що там написано? Не пускать мене конкретно Панджакідзе Віктора Олексійовича написати заяву в суді?
Да. Ні, судове засідання закрите.
Чи є?
Так оно еще, до него еще полчаса.
Це, що ви йдете.
А скуда ви знаєте, куди я йду?
Ви ж самі сказали, куди ви йдете.
Я казав?
Да.
Помиляєтесь, я нічого ще не казав. Я казав, я хочу написати заяву на вас, от всіх тут стоячих. Ви порушуєте мої права.
Зараз вийде розпорядник.
Хто такий розпорядник? Я вас бачу.
Зараз побачите.
Та на що він мені? Ви мені треба.
Ми виконуємо їхню вказівку.
Мы уже здесь ждем 15 минут.
Яку вказівку?
А можна
А якщо він скаже, головою об стіну удариться, будете виконувати?
А можно прочесть документ?
Зараз дамо, прочитаєте.
Нельзя.
Зайде.
Почему?
Потому що Аваков козел. А вони йому підпорядковані. Написано там таке, ні? Не написано.
Я вам скажу, чтобы не было написано в этом документе, это запрет на само судебное заседание.
Нет, я знаю, что закрыто.
Нас не пускают в здание даже.
Здання, да.
То есть полномочия этого документа заканчиваются за дверью судебного заседания. И только на время.
Журналист?
Да.
Тоже?
И только на время судебного заседания. 17. Но они меня не пускают не потому, что 17, а потому, что они меня очень хорошо знают. Они в прошлый раз 5 раз проверили у меня документы, пока прошло этих 5 минут, на которые пускают.